Отже, перед тим, як до літаків перейти, хочу такий затакт зробити. Власне, в ніч на 12 червня Сили оборони України знову атакували російські зенітні ракетні комплекси, які загарбники розгорнули на тимчасово окупованому українському півострові Крим. За сумарними зведеннями знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Ну, неймовірний улов, як то кажуть. Чи можна зробити припущення, що зараз Сили оборони України в певній мірі розчищають в Криму повітряний простір для тих самих F-16?
100% так, але на мій погляд, це ще ми і прицілюємося до потенційного великого змішаного ракетного удару по Кримському мосту. Ми розуміємо, що Крим забезпечується на 90% саме через міст, особливо його залізничною ниткою. Ми ж розуміємо, що чим більший залп, тим легше його обчисляти. Тобто ми не можемо собі зараз дозволити утратити дорогоцінні ракети «Атакамс» і не менш дорогі ракети «Storm Shadow». І оце випалювання протиповітряної оборони – це якраз і є підготовка до потенційного залпу.
Власне, як ми щойно розповіли, міністр оборони Нідерландів Кейса Олгрен повідомила, що її країна передасть нам літаки F-16 уже цього літа, але першим це має зробити Данія. Від кількох військових авіаційних, зокрема експертів, доводилось чути, що та кількість, яку ми отримаємо до осені, це там від 10 до 25 бортів за різними прогнозами, з нею щось масоване і масштабне розпочинати не буде змоги, тому що це не є те авіаугрупування, яке реально може змінити щось на полі бою. І навпаки, тут будуть ці літаки ретельно берегти на перших етапах і застосуваннях. Чи зможемо ми до вересня місяця, наприклад, відчути хоч якийсь ефект від появи у нас іноземної авіації, на вашу думку?
Мій погляд, що вони у першу чергу запрацюють як перехоплювачі крилатих ракет. Також пам'ятаємо, що F-16 має просто прекрасну гармату ближнього бою 20-мм шестиствольну М61А1 «Вулкан», де більше ніж 500 боєкомплект до цієї гармати іде. Вона дуже-дуже може ефективно працювати саме проти шахедів. Дійсно, така кількість не дозволяє щось серйозно ламати по лінії фронту, але разом з тим маю нагадати, що є чудова ракета AGM-158 JASSM. Дві ракети на борт може брати F-16 із дальністю завдання ударів від 300 до 900 кілометрів. Якщо умовно 20 літаків працює одночасно, множимо на 2, 40 ракет, ну такого ще не було у нашому протистоянні з одвічним ворогом.
Ну, 40 ракет на 900 кілометрів, я навіть боюсь собі уявити, Що це може бути, але може бути щось цікаве. Продовжуючи авіаційну тему, є ще одна проблема, з якою Україна може поратись з допомогою авіації. Про це також говорять. Я маю на увазі російські каби, зокрема їх носії. Росіяни зараз активно їх використовують, поки мають певний рівень свободи в небі. Наш президент навіть підкреслив, що до 3000 керованих авіабомб за місяць застосовують росіяни, а число це зростає. Що у нас на сьогодні є в арсеналі, аби протиставити ворогу на цю тему? І чи бачите ви в перспективі власного виробництва таких бомб історію, яка нещодавно була заявлена? Чи є перспектива у цьому?
Однозначно є. Почнемо з другої частини цього питання. Я не маю ні на меншого сумніву, що зараз ведуться розробки саме за американською системою JDAM. Це планерні бомби різних калібрів GBU-31, GBU-38, котрі в планерному режимі можуть завдавати ударів до 110 кілометрів. Там дуже точна і високоякісна лазерне наведення. Тобто, якщо бомба взяла ціль, то ціль приречена як така. Калібри можуть сягати від 230 до кілограмів до 1 тонни. І я думаю, що тут якраз і відбуваються всі науково-дослідні розробки. Хоча маємо розуміти, що боротися з самим кабом практично неможливо. Він коли з відстані 40-70 кілометрів вийшов із пілона Су-34, він обов'язково доходить до своєї тіні. Треба садити саму машину. F-16 – чудова зброя для цього. Є далекобійна ракета класу повітря-повітря AIM-120 AMRAAM, яка завдає ударів до 180 кілометрів. F-16 може аж 6 таких ракет взяти на борт. Умовно, 6 машин піднімається у повітря по 6 ракет 36, то це добрий десяток можна посадити за одним вильотом. Розуміючи, що цих машин небагато у межах 80, і якби ми за умовний місяць збили 30, то вони би точно припинили їх використовувати, бо ставити до строю можуть на рік всього-навсього 6 машин.
Поки не в повітрі, але ми все-таки умудряємось якось нищити ворожу авіацію. Вчора речник, представник головного управління розвідки Андрій Юсов приніс хорошу новину, розповівши про те, що нещодавно на території Російської Федерації таки два російських літаки Су-57 було уражено. Була інформація, що один, ні, все-таки два. Су-57. Чи правда, що у Росії їх обмежена кількість? Там я за різними джерелами знаходив інформацію, що буквально біля двох десятків таких бортів. Росіяни називають це винищувачем п'ятого покоління, але багато військових експертів цю інформацію заперечують. Що вам відомо на цю тему?
Це далеко літак не п'ятого покоління, це літак 4+. Дійсно, вони намагалися скопіювати, склонувати F-22. Машина вийшла дуже і дуже сирою, але недооцінювати її не можна, бо є дві дошкульні ракети Х-59 і Х-60. 9 з доволі далеким радіусом ураження від 300 до 400 кілометрів, бойовою частиною від 300 до 400 кілограмів, в залежності від модифікації. Їх, направду, 11 машин, то ті джерела, котрі я їм довіряю. Мінус 2 – це дуже серйозно. Ремонтувати їх в місці дислокації вони не можуть, вони конче мусять їх перевозити на завод аж на Комсомольськ на Амурі, а це ще, звичайно, і логістичні, і фінансові затрати, і найголовніше, це удар престижу. Якщо вони не змогли захистити свою найкращу авіацію, котра існує у природі, це, до речі, вперше в історії такий випадок, що літак п'ятого покоління зазнав ушкоджень, причому у непаритетному розумінні. Чому непаритетному? Він не загинув у повітряному бою, це було би ну як до честі, це було б адекватно прийнято, чи, скажімо, його не збив зенітно-ракетний комплекс, а його досягнув якийсь дешевенький безпілотник, тому що ціна цього авіакомплексу стартує від 50 мільйонів доларів.
Угу, прекрасна статистика і арифметика війни. З небес на землю трошки спустимось, поговоримо про звіт британської розвідки за вчорашній день. Там експерти відмічають, що російські сухопутні війська досягли певного, хоч і обмеженого, але все-таки просування та прориву у східному передмісті Часового Яру на Донеччині. Але, кажуть британці, їх втрати є шалено високими. Що на цьому секторі відбувається і яких подій в майбутньому від нього варто чекати, на вашу думку?
З 7 жовтня, відколи зарефлексувала битва за Авдіївку, вони таки зуміли її взяти, там нічого не змінилося і не зміниться. Противник не відмовляється і не відмовиться від стратегічної концепції виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Кілька разів ми їм це завдання зірвали. Безпосередньо з самого жовтня, 7 жовтня, потім в грудні, коли Путін мав розмову з бидломасою, потім до його виборів, потім до дня інаугурації, до дня Побєдобєсія. І треба максимально це завдання зривати, особливо зараз до саміту у Швейцарії. Путін намагається показати, що він щось може, що він ще може рухатися уперед. Однак потенціал наш буде зростати з кожним днем. Все буде залежати від того, які пакети і в якій кількості допомоги від наших союзників будуть надходити.
До речі, про саміт у Швейцарії, про який ви згадали, ваші очікування, є у вас позитив від того, що відбудеться цими вихідними, чи ви критично дивитесь на цей саміт?
Є добра латинська приказка «in re» – перебувати в реальності. Тобто я намагаюся перебувати в реальності. Нічого проривного там не буде і не може бути. Це тільки перший крок із початку великого переговорного процесу в частині пошуку формули виходу з цієї фази бойових дій. Я дуже правильно висловився. Не завершення війни, а цієї фази бойових дій. Ця війна завершиться по-справжньому тоді, коли рухне Московська Федерація. Вона обов'язково рухне, і колесо історії не можна назад повернути, але я не маю оптимізму, що це відбудеться найближчими роками, а то і десятиліттями. Оцей зашморг, він буде затягатися дуже помаленьку, але дуже і дуже надійно. Вони приречені, вони це добре знають, саме тому вони десь цю війну і почали, бо без України Московська імперія неможлива. Вони зрозуміли, що це останнє історичне вікно їхніх можливостей. Отже, саміт це ніщо інше, лише початок. Маю нагадати, що американці у своїй найдовшій війні з Талібаном більше року сиділи за столом переговором у Досі із тими самими талібанами. Війна собі там кипіла в Афганістані, допоки вони всі точки, всі крапки розклали на «і». Але геополітичні ставки неспівмірні Талібан і Україна. Це довгий шлях, але він точно приведе до якогось результату. Питання лише якого, хто переможе, хто переможений, можливо, бойова нічия. Я якраз, до речі, найбільше схильний саме до цієї позиції, і як це все буде оформлено юридично. Але оформиться, не може не оформитися. Рішення ухвалено шукати, знайдуть.
Схрестивши пальці, чекаємо на це рішення. Поки читаємо в соцмережах допис головнокомандувача Збройних сил України генерала-полковника Олександра Сирського. Він наголошує, що на сьогодні силам оборони необхідно досягти переваги над противником, зменшити втрати, а головне, пише Сирський, змінити оборонну та наступальну психологію, що буде важливим кроком на шляху до перемоги. Що таке в сенсі головнокомандувача оборонна та наступальна психологія? Як ви це пояснюєте собі?
Ну, то все очевидно, ми ж зараз на відсотків 70 забезпечені мобілізованим військом. Ну, це ж цивільні люди, будьмо чесними. Ми не займалися повноцінною підготовкою мобілізаційних ресурсів. І є просто безліч моментів різного читання, як має відбуватися маневрова оборона, позиційна оборона, як має відбуватися наступ і тому подібне. І як, на мій погляд, дійшли нарешті до коректного висновку, що треба уніфіковувати погляди у частині взагалі ведення загального військового бою. Чудово, що цей крок зроблений уперед. Нарешті відбувається акцентуація на тому, що людина все вирішує на полі бою. Підкреслюю, людина. Зброя – це інструмент. І оцей світоглядний момент треба відрегульовувати серйозною підготовкою, психологічною, тактичною, медичною і тому подібне. Тільки в такому контексті і варто розбирати цей допис.
Пане Петре, дякуємо вам за вашу аналітику. Військовий експерт Петро Черник був у щоденнику війни. Дякуємо, що знайшли час.